Привіт, друже! Мене звати Богдан, і я катаюсь на цих штуках з колесами. І сьогодні ми вже тут були, ми тут знімали відео про те, що є така локація, памп-трек, парк Орлятка. І сьогодні у нас буде відео, як, власне, кататись на памп-трекі. Важливо, ми будемо вчитись саме на цьому, тому що в Києві є цей, але я впевнений, що у своєму памп-треку ви теж можете екстраполірувати той досвід, який є тут, і чомусь та навчитися. Готові? Але перед тим, як ми почнемо, будь ласка, напишіть в коментарях, ви вже як на памп-трекі пробували, не пробували, вмієте, не вмієте, чи може ви такі попами катаєтесь зі столу. Все, ми починаємо. Так, саме головне, з чого треба почати. Якщо ви не катались ніколи на памп-трекі, не катались ніколи в скейт-парку, вам потрібно знайти найменший радіус. Да, бо це саме радіусні фігури. Да, тут гірка, підйом, гірка, підйом. І для того, щоб не убитися, особливо якщо у вас немає досвіду катання на рампах, знаходимо саму найменшу гірку. Сама найменша гірка у нас знаходиться он там, саме на цьому памп-треку. Ви у себе теж шукайте, якщо у вас інший памп-трек. Оно там видно, да, в самому там лівому кутку, перед самим довгим контркутом, є воно дві хвильки, самі найнижчі. Ну що, поїхали. Перший крок зроблений, знайшли. Так, там оператор сказав, що він підзняв дві найменші гірки, котрі не самі найменші. Ось ці у нас дві. Взагалі їх тут три, але чому я кажу дві? Тому що вам більше двох поки що не знадобиться. І так, крок перший. Якщо ви ніколи не були на памп-треку, вам треба знайти найменші гірки. От у нас їх там, окей, три. Три підряд, окей. Що треба знати? Саме основне. По суті, катання на памп-треку – це постійний з'їзд з рампи і заїзд на неї. З'їзд з квотера, квотер, четвертинка. Да? У нас є труба, це pipe, half pipe – це рампа, quarter pipe – це от четвертинка. Це постійний з'їзд з квотера і постійний заїзд на наступний. Тобто техніка основна катання на памптрекі така сама, як і, власне, в скейт-парку. Що там нужно? Там треба, ось у вас. А, до речі, подивіться відео у мене, як кататися в скейт-парку, перші кроки, воно знадобиться, будете краще себе почувати. Саме тут, що треба? От у вас є поверхня, вона весь час іде яка? Похила, правильно. Запорука успішного з'їзду і виживання на таких гірках – це перпендикуляр поверхні. Тобто я ще стою ідеально рівно, да? От у мене поверхня, вона ідеально рівна, я на ній ідеально рівний. Зараз буде йти схил. Мені, щоб витримати перпендикуляр, це поверхня, мені треба зробити ось такий нахил. То я нахиляюсь вперед. Одну ручку ставлю собі на колінце, іншу ручку тяну вперед, сильно тягнути не буду, бо тут у мене мікрофон. І ставлю легенький монолайн. Ну, щоб не убитися. Бам, нахил вперед, з'їхали, присіли. Стали бачком. Просто розкатайте з'їзд, заїзд на квотер, нічого такого. Щоб саме основна проблема, всі з цим зустрічаються. Перше, падають назад, з'їжджають отак, їдуть і уа!
І пішло заднє сальто. Чому так? Недостатній нахил вперед. Більше нахиляйтесь вперед, щоб вас не зарило на потилицю. Крок раз. Крок два. Треба зробити так, щоб коли ви, власне, вже почали робити гарний проїзд, тобто я зараз поїхав, бам, заглох. Опа, поїхав далі. Пока-пока. Як тільки ви починаєте їхати далі, очевидно, що ваша швидкість поволі починає рости. І ваша задача бути до цього готовим. Тому що якщо у вас швидкість виросла, а кут ви не змінили, тобто ви з'їхали раз, зараз наберу газ, з'їхали два, кут не змінили, спина ляпс. Чим вища ваша швидкість, тим більш динамічно ви маєте підлаштовувати свої кути. Швидкість міняється швидко. Тавтологія. Швидкість міняється динамічно. То така, то сяка, то менша, то вища, то нижча. Так і ваш кут він має бути то з меншим нахилом, то з підйомом швидкості, з більшим нахилом. Крок другий. Після того, як ви трошечки почали з'їжджати з гірок, пробуйте проїхати одразу 2-3 хвилі, 2-3 пагорба, нахиляючись вперед більше, пробуючи збільшити швидкість. Запомнили. Так, от я зробив проїзд на найменших гірках. Крок перший. Друге, спробував трошки більше нахилятись, трошки нижче сідати, міняти кути для того, щоб не вбитись на поверхні. Отлично. Наступний крок – це знайти трошки вищі гірки, але все ще відносно інших нижчі, для того, щоб відчути, власне, як воно їхати з вищою швидкістю і по-чесному з дропа. Що таке з дропа? От я стою, ну, на відносній височині, да? Якщо отак от, а ну покажи довкола, от повсюди, де пагорби, да, є найвища частина. От там найвища частина на контркуту, оператор зараз там стоїть, я стою на найвищій частині, воно найвища по центру частина. А коли ви з нею з'їжджаєте, очевидно, що у вас буде велике збільшення швидкості, прискорення. І от ваша задача також динамічно налаштувати кут, сильніше сісти, ручку на коленку, вперед і не убитися. Далі, наступний крок. Як я казав, взяти пагорби повище, спробуйте тепер по-чесному дропнуть. Як дропнуть? Від'їжджаєте подалі, берете легенький газ, сідаєте в монолайн, нахиляєтесь вперед, поїхали. Оп. Я так, ну, відносно легенько вилажу, тому що я трішки тут тренувався, чуть-чуть совсем тренувався там немножко. Скоріше за все, ви будете багато повзать, багато лазить, попой, як получится. Будь ласка, беріть весь захист, шолом обов'язково, тому що вообще до ушей сотрете голову. Коліна, зап'ясток, дуже грубий асфальт. Більшість памптреків – це дуже грубий асфальт, тому приготуйтесь, що повзать доведеться багато. Не забувайте про це, будь ласка. Погнали ще раз. Тут же дроп вищий. Якщо дроп вищий, значить треба динамічніше налаштувати кут, більше налаштуватись вперед, монолайн, сильно тянемось вперед, швидкість вища. Все, таких от теж 2-3 зробили, далі можна ще побалуватися, можна прям так. Пам-пам, газку, досет.
Вау! Зверніть увагу, от якщо зараз этого самого, боже, монтажера попрошу повторити тут кадр, я коли тут виїжджаю, видно, що у мене колеса трошки пролітають над поверхнею. Я коли їхав сюди, на другій гірці колеса такі пчу, трошки пролетіли. Чим вища ваша швидкість, тим більше вас буде пропльовувати і вперед, і вгору. І ваша задача з підвищенням швидкості не тільки динамічно налаштовувати кут, нахилятися вперед, сидіти, а вдавлювати себе в поверхню для того, щоб вас від неї не запустило в космос. Ще покажу на нормальному газі. Ой-ой, поїхав. І ще разочок. Якщо подивитись у слоумо останній кадр, видно, як мої коліна наближаються до моїх вух. Чим вища швидкість, тим більше ви маєте складатись, вжимати в себе поверхню. Запомнили. Значить, перший крок – маленькі гірки, другий крок, ага. Другий крок – налаштувати кути, третій крок – взяти більше гірки, зробити дроп. Ну все, поїхали, тепер розберемося з такими поворотами, контркутами. І можна вже що-то это, фа-фа, газку давати. Так, ну і що? Наступний крок, це четвертий, виходить. Це, в принципі, саме складне і небезпечне. Ну і по сумісництву саме страшне в катанні на памп-треку – це контркути. Що таке контркут? До цього ми їздили по пагорбам. Це, власне, основна частина памп-трека. Горка, підйом, горка, підйом. Все просто. Контркут – це друга <laughs> основна частина, з якої складається памп-трек. І тут все працює трошки не так, як працює. Це я до чого? Значить, ваші плечі, запам'ятайте, це ваше кермо. Коли ви кермо нахиляєте вперед, вас тягне більше вперед, тягнете плечима вниз, вас тягне вниз, все понятно. Контркут, він потрібен для того, щоб зробити поворот. Да? І поворот має бути зроблений певним чином, також з вашими плечима. Здавалось би, що там поворачувати? Їдеш вліво, ліворуч, поверни плечі довкола своєї вісі вліво. Все просто. Що ви думаєте, Богдан? Але у вас же ж іде не просто пласкач. На пласкаче, звісно, от ви встали, все, ви поїхали. Але ж у вас не пласкач, у вас іде гірка. Це означає, що на гірці нам треба тримати перпендикуляр, вспоминаємо, да? От у нас іде контркут, от контркут. Нам треба тримати перпендикуляр поверхні, ось таким чином. А це значить, що окрім того, що плечі повертати треба ліворуч, їх треба нахиляти ліворуч, якщо у вас поворот іде вліво. Отже, саме основне в контркуті – це ваші плечі. Плечі мають направляти ваш рух, отже, вони крутять вліво, нахиляють вліво. Запомнили. Друге основне – це ваша стійка. Я скажу чесно, пробував багато разів, і на англомовному моєму ютубі, до речі, було питання якраз how to skate the pump track, було питання, чи треба міняти ноги.
Чесно кажу, я ноги міняю. Так, якщо забились м'язи, якщо я відчуваю, що дійсно зараз було б доречно, це переважно, коли ти вже багато кіл зробив і в тебе реально забиваються ноги. Якщо ти довго стоїш в одному монолайні, ліва опорна, права ведуча, дуже затікає опорна нога, хочеться поміняти. Так, тоді міняти ноги доречно, варто про це думати. Але скільки б я не дивився крутих чуваків, Джо Аткінсон, наприклад, та, я саме у нього це помітив, його рідний монолайн комфортний правий. І коли він тулить не в праву сторону, точніше, коли він тулить вправо, все понятно, правий монолайн, поїхали. Коли він тулить вліво, він просто підбирає ногу до себе ближче. Робить їх або в нейтральному положенні і дає більше ваги в праву ногу, бо тому що вона стає опорною, або просто підбирає їх і їде вже як вийде. Значить, прикол в тому, щоб не їхати весь час в довгому монолайні. Це стосується і, якщо це правий монолайн, і поворотів вправо. Їдете вправо, не треба виставляти шпагат. Ну, поставте так просто, щоб можна було спертись трошки вперед і на передню ногу, і трошки на опорну. Їдете в інший бік, підтягніть до себе ближче ногу. З часом ви відчуєте, коли вам буде зручно і доречно міняти ноги. Так, проганяємо бігом про контркут. Плечі нахиляються, не тільки крутяться в поворот, а ще й нахиляються. Друге, ноги. Виставляємо в правий поворот праву ногу, якщо у вас права зручна, в лівий поворот підтягуємо ноги вужче. Головне, не їдьте в шпагаті, неважливо, який це бік. Що покажемо? Я одразу проїду цей, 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 щоб ви подивились. Вище ви їдете по контркуту, тим більше він зберігає швидкість. Чим нижче, тим більше він її під'їдає, плюс є ризик винести себе центробіговою силою. А так що я поїду десь посерединці, не дуже високо. Міняю ноги спеціально. Ляпс. Ой, як кавун. Так, проганяємо швиденько. Все, це вже підсумки, зараз будемо кругаля давати великого. Перше, найменші гірки знаходимо, пробуємо кататись як в скейт-парку з квотера. А друге, динамічно міняємо кут, збільшуємо швидкість, пробуємо нахилятись більше вперед, нижче присідати, ловити перпендикуляр куту, щоб нас не збивало. Третє, знаходимо гірочки вище, бажано з дропом, щоб відчути, як це на швидкості, більше всідати, щоб вас не збивало. Четверте, пробуємо долати контркут. П'яте, з'єднуємо все вкуп, пробуємо зробити кругалей. Ну що? Yes? Let's go.
Ну, я скажу чесно, я зараз роблю, ну, типу, не базовий варіант. Ну, я в тому сенсі, що я їду не понизу, зараз трошки збавив швидкість, додав. Спеціально їду по контркуту зверху, щоб газу було побільше. Оп.
Так, ну, якщо відео було корисним, big like, в коментарях прийдете, не прийдете. А, до речі, у нас же є онлайн навчання, у нас є офлайн навчання в Києві, у нас є курс для початківців, є курс для початківців англійською. Плануємо і вже знімаємо курс для середнячків. Коротше, якщо ви відчуваєте, що трошки підтягнуть скіла для памп-треку, можливо, прямо тут у нас є тренер. Оно, покажи, жовтий дім. Отам живе тренер, вміє кататися на памп-треку, вміє вчити. Я сам вчив, щоб вона вчила на памп-треку. Просто прийдіть, будь ласка. Ну, а якщо ви далеко, онлайн-курс, пожалуйста, консультації, все сделаем, поехали. Все.